О, де це я? О, точно. Точно, я ж спав. Ой, ёшкин макарёшкин. Тут куча всього понападувало. Ё-моё. Якийсь тріщ. Ох. Чикен, Чикен, вставай. Ух. Чикен, Чикен. Птеродактиль летить. Ага. Ладно, хай Чикен спить. Ого, тут ніфіга сі скільки бургерів виросло. Ніфіга сі, я їх усіх з'їм, якщо Чикен не хоче їсти їх. Да, Чикен. О, а! А! Що ти сказав по мої бургери? Ти що, ненормальний чи що? Кстати, я замітив, тут щось нове приземлилося. Та поки ми спали реально. Так, що відкриємо в цьому боксику? У нас тут лежала гітара. Пограй поки що. Окей. Тинь, ти ди ди динь ти ти ди ди динь ти ти ди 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 ти ди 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 тири ти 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 тири ти ти тири ти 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 тиру тиру тири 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 ри ти тири ри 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 тири ри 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 ри. Так, що в цьому. Ой. Що в цьому мішку? Відкриваємо, і там лежала О, картина. Прикольно. Давай її сюди повісимо. Мою комнату. Фух, хорошо. Тоді ти зі мною не спиш, якщо це твоя комната. Ти-ти-ти-ти. Дай, це теж моє. Ти ж не хочеш. Говориш, що це твоя комната, ну хоча це на. О, зир тут. Якась тумбочка. Ну, дивно. Давай цю тумбочку положимо. О, я знаю, що сюди. Давай її зараз поставимо рівно. Цю тумбочку. Ну, вона трошки кривувата, бо вона зламана. І положимо сюди наші яблука в тумбочку. Так, перше яблуко в тумбочку. Так, зараз друге яблуко в тумбочку. Ага. Хоп. Сейчас яблуко у тумбочку положимо і все. Ех, вибач, Богдан, більш такого не буде. Що не буде? Хорошо, це наша комната. Дай тільки поіграти. Ладно, на, играй. Тинь, ти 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 тинь, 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 тинь. Ти ти тинь, тинь, ти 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 тинь, ти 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 тинь, тинь. Ти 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 тинь, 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 ти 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 тинь, тинь, тинь. Ти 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 тинь, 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 ти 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 тинь, тинь, тинь. Ти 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 тинь, ти тинь, ти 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 тинь, ти тинь. Ой, ой. Ой, я яблуко забув. Ось, а ну, отак от. І закриваємо все. Яблука у тумбочку положили, коробку можна положити під стілець. Ось сюди отак от. Все, положив я її під стілець. Цю тумбочку, коробочку маленьку. І все. Чікен, ти там все вже зробив? Да, почти. Тинь, ти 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 тинь, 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 ти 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 тинь, ти ти тинь. Чікен, пішли в комнату. Давай дивіться, що тут у нас є. Книжки і лампа. Угу. У нас, в принципі, нічого не помінялось, тут тільки другий этаж появився. Ага, другий этаж появився тільки. Ага. Їжа в нас стоїть. Угу. Все, я не грався. Ось сюди. О, якщо сюди повісить. О, красота. Да, і не говори.
Так. Дивись, що там таке? Ой. Що? Ні. Так. Щас, щас. Щас напишу cat. К. Мяу, мяу. Чікен, дивись, там киця застрягла. Мяу. Мяу. Ех. О, зир. Сюди можна його поставити. Зир, наша добавка. Опа. У нас на сьомий уровень повишається. А. Ми спасли котика, і в нас на сьомий уровень воно повисилось. Прикольно. Угу. Хто любить котиків, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Так, ладно. Угу. Треба ж. Опа. Тч. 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 Так. Киця. Їй холодно, треба її положити біля каміна. Ось тут постіть, киця. Що, грійся. Так. Треба це дерево зрубати. Ні, не надо. Тч. Ой, я вже вдарив. Ну блін, ну зачем? Опа, щось росте. Ніфіга яке дерево велике. Де? А, обкакатися. Треба його одрубати.
А, дч. Треба його порубати на дрова. Так, рубаємо на дрова. Все, я порубав її на дрова. Так. Это реально дрова. Это реально їх убрали? Їх дрова убрали? Реально какав, да. Реально, де дрова? Їх все не існує. Зир чікен, що я із них зробив. І що це таке ти построїв? Сам не знаю, щось построїв. Ось сюди, типа, гаража. Озирь. Вау, ух ти. Ага. А я думаю. Ось, типа, огорожа. Це щоб ніхто не випав. Ух тишка. Угу, не говори. Там кіт нагрівся. Він заснув. Він спить. Прикольно. Він спить. Ага. Я хочу бургер з'їсти. Є. Вкуснотища. Так. На-на-на-на. Чікен, ти. Звір, там щось плаває. Мусор. Мусор, чікен, лови. І що тут?
Угу. Тш. Камін! Стоп. Куди його поставимо? Давай ось сюди. Ось так от. О, да. Буде прикольно. Ну да, ну да. Та ми вже найдено теплоту. На 10-й уровень нам дається вже подарок. А на восьмому нам дається куча подарків. Чому ти так думаєш? Чікен, дивись, щоб тобі больно не було. Та еле успів врятуватися. Де чому? Ніфіга себе. Ай! А я ж говорив чікен. О, о, чікен, ай! Ти мені на голову больно приземлився, ё-моё. І ще одна гітара. Давай візьмемо. Повісь її як надо. Ось так. Моє... Чия де буде? Моя цур синя. Окей. Тоді жовта моя. Холодильник. Холодильник можна сюди поставити. Це даже і не холодильник. Так, і стілець. Він лежить тільки. Давай, знаєш, де стілець поставимо. Ідеш. Ось тут. Чпуньк. Я сказав чпуньк. Все. Да, ми нормально. Ми з тобою.
Угу. Тепер можна посидіти. Сиди. Так. Ну, ми нормально вже розмножились. Угу. Так. Добрий день. Дивіться, який же у нас острів. І другий этаж є. Угу. Тільки нам треба сильно дерево. Тільки я не можу. Узирь чікен. Нам упала ця штука. Тільки, пожалуйста. Зирь. Ух ти, штучка. Цей давай сюди встромимо. Слухай, Чікен, дивись. Там щось летить. Стоп. Уа! Оце. Вертольот. Прикол. О, вертольот падає. Пока, Чікен, я полетів куди? Жопу різать проводи. Я полечу там, де гори. О, там якийсь домик. А, гномик. Тут якісь домики заброшені. Де я? Так. Тут закрито. Щас. Блін, не вибивається. Може, тут якось? Ні, стоп. Тут що за звуки якісь?
Телевізор. Дивно. Так.
Закрой диван и кровать.
Хорошо. Тш. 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 Ё-моё. Тут куча всього. І оця штука. Ладно, і положим сюди. Щ. Ч. Ой. Трррт. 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 Тривога, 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 тривога. Тривога, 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 тривога. Тут найдено вора, тут найдено вора. Полетіли! Я вспів забрати, що нам надо. Полетіли. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі. Би-би-би-би-би-би-би-би-би. Ай! Поплили. Попливли. А! А! За мною бешеный псих ходить. А! А, тікаємо. Е, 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 де, е, е, е. Тікаємо. Чікен, Чікен, допоможи. Там вертольот мій уніч. Що там таке?
Там монстр. Де ти його бачиш того? А, чия це ротяка? Не знаю. Я там побачив пестик. На, на. Я там пестик побачив у них, то я вирішив красти. На, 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 на. Треба на другий етаж піднятися. А! Чикен, допоможи, тут оцей монстр. Здохни. На, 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 я йому в голову стріляю. Що, його вбив? А, ні, не вбив. Я його не вбив. Ну тоді получай. На, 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 тобі по броні. Ау. Все, він помер. Тільки ай. Вертолёт? Він живий? Я тут приніс, успів принести, знаєш що? Що? Оцю штуку. Де вона? Реально, де? Тут приніс, успів штучку принести. Оце зирь. І зачем вона нам? Давай повісимо ось сюди. І саме головне телевізор. Тільки тут інтернету нема. Ага. О, штучка. Вам задание. Построить генератор Wi-Fi. Генератор Wi-Fi. Ми вам дали предмети. Стройте. О, нам дали штучки для інтернету. Опс, так, беремо цю штучку. Куди можна інтернет встромити? На оцей блок. Окей. Так, беремо цю штучку. Настраюємо і ставимо ось сюди. Блін, ця штука упала. Та бо я дурбелик.
Так. Тш. Настроїли і встромляємо цю штучку. Та бо я дурбелик, що я зроблю? Фу, який я дурбелик. Ще раз я таким дурбеликом буду, все, я перестану. І встрикаємо. Інтернет підключений. Підключено. Інтернет. Ну а як? Він же ж падає, він стоять не вміє. Підключено інтернет. Підключено інтернет. Плюс два уровня. Сюда! У нас 10-й левел, чикен. Реально какав, да. Та ти вже достав. І нам приземляється. Картина падає. О, картина. Цвіточок. І мішок. І оця штука. Хм. О, ця штука есть! На вертольот. Оцю дерев'яшку тш, викидуємо. І оцю штучку. Тш. Все, він стоїть. Киця спить. Так. Куди картину, Чікен? В нашу комнату. Повісь. Окей, сюди повісю. Та у нас ніфіга ся, це, наверно, буде комната якась. Реально, савда. Та боже, де цвіток? Кого на другий этаж цвіток? Ай, поставимо. Окей. Ой.
Тш. Все, поставив. Що в мусор кину? Трищ. Ого, тут лежала ця штучка красива. Її сюди повісимо. Трищ. Ух тишка. Ага, не говори. Блін, вже темніть починає. Давай телевізор дивитись. Що я не проти. Хоп. Чпуньк. Чпуньк. Я на стільчику посижу. Ух тишка.